Росія кине на це всі сили. Стало відомо, де Р Ф піде у наступ за кілька місяців. Трамп виправдовує Путіна за обстріли України. Каже, на його місці так вчинив би кожен. Посварилися на засіданні Кабміну США. Маск ледве не побився з держсекретарем Рубіо. П'ята стаття НАТО для України. Європа готова піти на безпрецедентне рішення. Польща хоче отримати ядерку та готує півмільйонну армію для війни з Росією та мільйони євро для України. Є С хоче замістити втрачену допомогу зі Штатів. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Росія кине на це всі сили. Стало відомо, де росіяни збираються наступати найближчими місяцями. За даними військових аналітиків, цієї весни-літа Р Ф спробує остаточно окупувати Донеччину. Для цього Кремль планує сформувати три наступальні плацдарми в районах Торецька, Часового Яру та Лиманського напрямку. При цьому їхньою основною метою залишається окупація Донецької області. Власне, з цим і пов'язана активізація росіян у Курській області, кажуть експерти. Наразі Р Ф активно намагається витіснити українські війська із Курської області, щоб перекинути шістдесятитисячне угрупування на пріоритетніші ділянки фронту. Повідомляється, що попри можливість атак на території Сумщини та Чернігівщини, наразі ворог не планує відкривати новий фронт на цій ділянці, адже росіяни вимагають додаткових сил і засобів для ефективних дій біля Торецька, Часового Яру та Лиману. При цьому однією із причин загострення ситуації на Курщині експерти називають відсутність розвідданих для Зе Ес У з боку США. І в Сполучених Штатах цю ситуацію чудово розуміють. Дональд Трамп заявив, що розуміє Путіна, чому той пішов у наступ, а заразом посилив обстріли України. І заявив, бункерний робить те, що кожен робив би на його місці. Він хоче це завершити і врегулювати. Він бомбить їх жорсткіше, ніж раніше. Напевно, будь-хто робив би на його місці те саме. Прямо зараз він хоче, щоб це завершилось. На абсурдні висловлювання свого лідера вже почали реагувати і самі республіканці. За даними видання The Hill, республіканська партія закликала Трампа відновити військову допомогу Україні та обмін розвідданими, поки не стало гірше. На що той відповів, що хоче переконатися в тому, що українці прагнуть завершення війни. Натомість набагато більш свідомою позицією в українському питанні раз за разом відзначаються європейські країни. Дати Києву гарантії п'ятої статті НАТО, не включаючи нас до Альянсу, напередодні запропонувала прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні. Як відреагували інші партнери та чи реальні такі перспективи для України, дивіться просто зараз.
Застосувати п'яту статтю НАТО для України без її фактичного вступу до Альянсу. У Європі пропонують нові гарантії безпеки офіційному Києву. Гучною заявою відзначилась прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні.
Поширення на Україну того самого покриття, яке мають країни НАТО, було б набагато ефективнішим, хоча й без самого членства в Альянсі. Думаю, це було б стабільною, тривалою, ефективною гарантією безпеки, більшою, ніж деякі з пропозицій, які я спостерігаю.
При цьому, відповідаючи на запитання, у чому різниця між пропозицією Мелоні та наданням Україні повноправного членства в НАТО, італійська сторона відповіла, що цей крок гарантує, що положення про взаємну оборону буде застосовано незалежно від членства в альянсі офіційного Києва, і забезпечити таку форму захисту набагато швидше та простіше, враховуючи позиції окремих країн-союзників по НАТО.
Мелоні поклала реальну формулу. Каже, давайте Україна не буде вступати в НАТО, не треба. Але п'ята стаття, ми їх всі будемо захищати. Разом зі Штатами, з Європою, от всі разом. Але щось всі почали відступати, щось мовчать. Financial Times вчора про це написало, але щось всі язики поховали.
При цьому, говорячи про менш ефективні рішення, Мелоні має на увазі відправку в Україну європейського військового контингенту. Про те, що італійських військ це не торкнеться, політик заявляла давно. Однак і перспектива розміщення британських та французьких військових здаються їй складним рішенням. Набагато простіше, за словами Мелоні, виглядає загальна угода про колективний захист.
Мелоні каже правду, і зараз ось це треба брати, розкручувати, і треба Зеленському їхати в Італію і там говорити. Тому що це єдиний політик, який каже правду, нормально, давайте задамо їм п'яту статтю. Все, питання вирішено. Ось на кого треба робити ставку і чиї заяви треба розкручувати по всьому світу.
Проте військові аналітики не поділяють захоплення політологів. Укладення подібних союзів, звичайно, додає політичного тиску на Р Ф, проте навряд чи підвищують нашу безпеку. Адже та сама п'ята стаття, заради якої НАТО, по суті, й створювалося, втратило свою актуальність, що вже злишком відчули на собі східні країни Північно-Атлантичного альянсу.
Країни Прибалтики це розуміють дуже чітко. Вони розуміють, що нема ніякої там п'ятої статті і ніколи не буде. Польща це розуміє, куди періодично падають то наші ракети, то російські. Румунія взагалі все розуміє, тільки, тільки мовчить. І інколи дзвонить мені, каже, мовчи. НАТО на сьогоднішній день Немає ніякої сили. Або якщо і має цю силу, то ця сила закінчиться, ну, на протязі місяця. Воно застаріло морально і фізично, і, скоріш за все, окрім політичного якогось захисту, нам нічого не дасть.
Зменшити авторитет НАТО, який і так похитнувся, поспішили і колись головні гаранти його могутності – Сполучені Штати. Якщо за минулої адміністрації ситуацію в альянсі аналітики оцінювали як кризу, то тепер уже всі в один голос заявляють, що це катастрофа.
Трамп п'яту статтю вже закреслив, вже нема її. Вже НАТО в тому вигляді, якому він був, нема. Е, і навіть уряд Румунії, вірніше, не уряд, а парламент Румунії, для того, щоб змусити свої повітряні сили, вони приймають рішення, що треба збивати те, що літає над нашою територією.
А проте рішення є, запевняють експерти. Це створення альтернативного оборонного альянсу, спираючись на європейські країни та їх союзників, на кшталт Туреччини. Розмови про це вже активно ведуться, причому повсюдно звучить пропозиція включити туди і Україну. І незважаючи на те, що для країн НАТО сьогодні вкрай складно відмовитися від багаторічного комфорту у складі Союзу під крилом США, схоже, єдина можливість дійсно захистити континент від агресора – заново пройти цей шлях і створити нові об'єднані війська Європи. А тим часом трампівська команда, схоже, тріщить по швах, і це лише через кілька тижнів спільної роботи. Так, видання New York Times пише, що на черговому засіданні Кабміну Ілон Маск посварився із держсекретарем США Марко Рубіо. Той у відповідь назвав Маска брехуном. За даними видання, Рубіо розлютився, бо Маск звинуватив його, що він не скоротив штат, критикуючи прямо перед американським президентом Дональдом Трампом. Після чого додав, що, можливо, єдиною людиною, яку звільнив Рубіо, був співробітник із департаменту урядової ефективності, який належав самому Маску. Рубіо заперечив слова американського мільярдера, заявивши, що той брехун і говорить неправду. Коли сварка загострилася, Трамп врешті втрутився, щоби захистити Рубіо, заявивши, що той відмінно справляється зі своєю роботою. При цьому публічно Дональд Трамп заявив, що ніякої сварки взагалі не було. Проте, як стало відомо, повноваження Ілона Маска все ж обмежив. Польща наповну готується до війни та хоче розмістити у себе французьку ядерну зброю. Про це стало відомо із заяв польського прем'єра Дональда Туска. Зокрема, в заяві прозвучало, що Польща веде серйозні переговори з Францією щодо пропозиції президента Еммануеля Макрона використати ядерний потенціал його країни для захисту європейських союзників.
Туск зазначив, що з огляду на загрози з боку Росії Європа може опинитися на межі війни протягом наступних кількох років. Зокрема, через це в країні анонсували і масштабну військову підготовку чоловіків. Варшава хоче мати півмільйонну армію, включно із резервістами. Туск зазначив, що наразі ведеться робота із підготовки широкомасштабної військової підготовки для кожного дорослого чоловіка в Польщі. До кінця року уряд хоче мати готову модель, щоб кожен дорослий чоловік в країні проходив підготовку на випадок війни. При цьому європейці не забувають допомагати і Україні. Нідерланди виділяють сімсот мільйонів євро на безпілотники для зе ес у. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Він зазначив, що Нідерланди перебувають серед лідерів підтримки України і додав, що ця підтримка залишається незмінною. Зокрема, Умєров сказав, що Нідерланди підтримують український проект «Лінія дронів», а також сприятимуть зміцненню нашої Пе Пе О. Конкретики, звісно, не розголошують, проте, цитую, конкретні кроки, які допоможуть Україні ефективніше протистояти російським ракетним та дроновим атакам, уже є. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о шістнадцятій. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.